Вітаємо з перемогою, такою, я б сказав би, тактичною перемогою.
Дякую, дуже приємно. Нам сьогодні дуже важливо було перемогти, бо сьогодні е, до нас е, прийшов підтримати гравець нашої команди Андрій Решечко. Він зараз служить в Збройних силах України. Нам е, дуже хотілося його не підвести, тому що е, людина е, має дуже рідку можливість опинитися в рідному місці. Зараз е, вийшла така нагода, тому ми нашу гру е, хочемо присвятити Збройним силам, нашій перемозі на- найскоріше, звичайно, Андрію, щоб він повернувся додому здоровий, живий. Е, Що стосується гри, то дякую кома- команді нашій. Хлопці сьогодні знали, що була важлива гра, е, боротьба за вихід е, до першої ліги, е, принциповий суперник, якого треба було перемагати. Тому е, ми сьогодні максимально настроїлись. Дещо була нервова гра, тому що вона була важлива, але тактично хлопці правильно грали, до кінця змогли дотерпіти і отримати таку важливу перемогу. Тому ще раз е, вітаю команду «Вектор» з перемогою. Дякую хлопцям, що сьогодні виклалися максимально на всі сто відсотків. І хочеться побажати команді «Халк» в іграх, які залишилися, щоб вони перемагали. Дякую.
Дякую.